З п'ятнадцятого і до тридцятого серпня у Рівному безкоштовно щеплюватимуть від сказу домашніх собак і котів. Така акція у місті проходить кожного року, оскільки сказ є небезпечною хворобою, підхопити яку можуть і люди. Єдиний спосіб вберегтися від цього захворювання – вакцинація домашніх улюбленців. Як усе відбувалося, бачили і наші журналісти.
Вперше у свої чотири з половиною роки на вакцинацію привели пса Топу. Чотирилапий перед процедурою помітно нервує, але щеплення від сказу таки отримує.
Боявся. Дуже дергався. Дуже. Все. Ну от дивіться самі, як переніс. Нормально.
Не в захваті від вакцинації і дворічна Джесі. Хоча, запевняє господар, вона уже перенесла чотири щеплення.
Сьогодні щось збуджено і до чужих так насторожено відноситься.
Натомість десятирічна такса Карамеля процедуру перенесла спокійно. Її власниця каже, задля здоров'я домашньої улюблениці на щеплення водить тварину щороку.
Стараюся щороку робити, ось в мене багато є щеплень. Я вирішила робити паспорт для здоров'я собаки, тому що от знати, коли я робила прививки, яка саме була вакцина, якого саме числа, чи дійсно ще щеплення і так далі.
З цією ж метою власниця восьмирічної кішки Люсі та Марсі вакцинує і своїх чотирилапих.
Це Люся, їй вісім років, вона з вулиці, живе в нас вже вісім років. От, а там Маркіза, е, не Мар, Марсі, там Марсі, вона взагалі з Києва до нас приїхала. Так вийшло, що там дівчинка жила, яка їй вподобала, і коли верталася в Рівне з Києва, привезла її сюди. І вернули, ну, віддали нам її, ми її взяли в свою сім'ю. Від сказу вона необхідна вакцина. От, а по-друге, якщо робити в приватників, то вона платна.
Натомість у виїзних лабораторіях щеплення безкоштовне. І цьогоріч лікарня ветеринарної медицини закупила для такої акції тисячу шістсот доз вакцини.
Щеплення, ну, треба робити обов'язково, тому що це єдине, що може вберегти тварину від захворювання на сказ. Рівне неблагополучне по сказу. Трапляються різні роки, бувають, є, буває один-два випадки, буває чотири-вісім випадків. Це в залежності від року.
У дві тисячі двадцять першому році лікарі зафіксували чотири випадки сказу серед тварин. Цьогоріч недугу підхопила одна тварина.
Ні в якому разі не можна її лікувати самому, займатися якимось самолікуванням і обезпечити себе, щоб тварина не нанесла покус. Це дуже важливо, тому що При укусі передається це захворювання, може передатися і власнику тварини, чи будь-кому із людей.
Щеплюватимуть домашніх улюбленців до кінця цього місяця в різних куточках міста з п'ятнадцятої до дев'ятнадцятої години. Хто ж не встигне щепити своїх чотирилапих у виїзних лабораторіях, може це зробити в будь-який час у ветеринарній клініці. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.